Добрий день. Сьогодні в нас 4 червня 2024 року, 11:00. І сьогодні ми проводимо громадські слухання у процесі громадського обговорення планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, а саме такої діяльності, як буріння і облаштування водозабірної артезіанської свердловини з підземних вод на водоносний горизонт відкладів бучацької світи еоцену для забезпечення населення села Великі Осняки Чернігівського району питною водою в переносну тару. Справа в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля за номером 7543. До цього була справа, мала номер 2023 71 91 08 87. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року за номером 989, зі змінами громадські слухання проводить Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації, і департамент є як уповноважений територіальний орган з оцінки впливу на довкілля. Мене звати Валентина Ганжа. Я є особою, яка буде проводити громадські слухання, буду головуючою на даних громадських слухань. Значить, акцентую вашу увагу, що у разі переривання громадських слухань з технічних причин та неможливості відновлення протягом 60 хвилин громадські слухання будуть вважатися такими, що відбулися. Наразі давайте ми з вами представимося, хто в нас присутні. Будь ласка, і з мікрофоном представтеся, і потім обов'язково напишіть у чаті своє прізвище, ім'я по батькові, посаду. Від суб'єкта господарювання в нас присутні хто, будь ласка.
Ріпкинська селищна рада, головний спеціаліст питань містобудування та архітектури відділу ЖКХ, архітектури та будівництва селищної ради.
Пані Світлано, будь ласка, ви трошки камеру поправте, бо вас видно дуже так.
Камера з другої сторони, я повинна дивитися туди, вас не бачу. Тут така
Зрозуміло, нехай тоді так залишається. Будь ласка, у чаті напишіть своє прізвище, ім'я по батькові, вашу посаду.
так буде, я нікого. Да.
І ви є представником суб'єкта господарювання. І, будь ласка, ще в нас присутні підключені.
Угу.
Будь ласка, ще ФОП Котельчук, Галета.
Так, представник ФОП Котельчука, інженер-проєктувальник Галета Ольга Васильівна.
Ви є розробником звіту з оцінки впливу на довкілля.
Так.
Тобто ви теж є представником суб'єкта господарювання, скажімо так. Громадськість у нас на 11:04 не підключилася і бажаючих поки що немає. Значить, я повинна вас попередити і вам акцентувати вашу увагу, що здійснюється аудіо та відеозапис громадських слухань, які буде оприлюднено, посилання на які буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля, буде там же оприлюднено протокол громадських слухань, і відеозапис буде оприлюднено на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів. Значить, метою громадських слухань є ознайомлення громадськості з планованою діяльністю, яка потребує оцінки впливу на довкілля, та зібрати зауваження та пропозиції від громадськості. Відповідно до пункту 2, примітка 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Наразі ми з вами чекаємо 15 хвилин. Якщо громадськість не підключиться, то ми будемо завершувати громадські слухання. Якщо громадськість підключиться, то відповідно ми будемо продовжувати. За ці 15 хвилин ви можете виключити камеру, виключити мікрофон і будемо чекати.
Прошу включитися присутніх. Наразі зараз ще хвилиночку почекаємо. Сьогодні 4 червня 2024 року, 11:15. Проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності буріння і облаштування водозабірної артезіанської свердловини з підземних вод на водоносний горизонт відкладів бучацької світи еоцену для забезпечення населення села Великі Осняки Чернігівського району питною водою в переносну тару. Справа в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля за номером 7543 Також має ця справа номер 20 23 71 91 08 87. Відповідно до пункту 2 примітка 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Організатором громадських слухань є Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Присутні на громадських слуханнях представники суб'єкта господарювання, це Жданюк Світлана, головний спеціаліст з питань містобудування, архітектури відділу житлово-комунального господарства, благоустрою, архітектури та будівництва Ріпкинської селищної ради, та Галета Ольга Васильівна, інженер-проєктувальник ФОП Котельчук АЛ, розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Громадськість, представники громадськості до проведення громадських слухань в режимі відеоконференції не приєдналися. То відповідно пункту 23 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року за номером 989, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Бажаю всім мирного, тихого дня. Дякую за увагу. До зустрічі.
До побачення, дякуємо.
До побачення.